Всій малечі цьомки, добрий вечір!
Всій малечі, цьомки, добрий вечір!
Привіт, Левчику.
Привіт, Аеліто. Ой, ти знаєш, завжди стільки новин є, але сьогодні особлива. Мені приснився надзвичайний сон. Так.
Розказуй.
Ніби я гуляю, і попереду великий дитячий майданчик.
А пора року яка? Осінь, весна?
Звичайно, зараз зима, коли сніжинки вже потихеньку спускаються з неба.
Зима? Ну, я собі просто хочу уявити. Зима, падає сніг, ти гуляєш.
Так.
І куди ти гуляєш?
І тихо, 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 так тихенько, і раптом майданчик.
Який?
Дитячий майданчик.
Ой, качелі, каруселі.
На майданчику гойдалки, карусельки, різні гірки. І саме головне, нікого немає, ні однієї дитини, ні однієї бабусі.
Таке може тільки приснитися, <laughs> щоб нікого не було.
Ну, я трошки зрадів.
Угу.
Тому що в неділю, коли приходить багато дітей, і така черга, кожен хоче гойдатися, крутитися, бавитися, штовхаються, а тут нікого немає. Це все моє царство, моє царство, таке дитячий майданчик.
Що хочу, то роблю.
І я думаю, накатаюся, особливо нагойдаюся, бо я страшенно люблю гойдалку.
Угу.
Так.
І я люблю гойдатись так.
І я сів на гойдалку, почав розхитуватися.
Угу.
Дужче, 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 і ще більше, ще, і аж уже підлітав до неба. І раптом, я не знаю, як це трапилося, відпустили, зіскользнули в мене долоньки, і я полетів, полетів туди, до гори.
Зісковзнули. Летиш.
Лечу до неба, так навіть страшно, я заплющив очі. І раптом якась невидима сила підхопила мене. Я опинився в дужих руках.
Підхопила на руки.
Так, тільки почув голос. Хлопчик, будь обережний. Як ти думаєш, що це таке могло статися? Я прокинувся, правда, навколо мене нічого не було, ліжко моє, подушка, але от у сні, хто це так міг мене підхопити на руки і такий голос?
А тобі це не дає спокою, правда? А я знаю, хто це.
Не дає.
А це був твій ангел-охоронець, який тебе спіймав на свої руки, щоби ти не впав.
Ангел.
Ось так. А чому тебе спіймав ангел, ти знаєш?
А я знаю, тому що ти, напевне, молишся до ангеля-охоронця.
Так, я молюся щовечора.
Молишся? Діточки, а ви молитесь до ангеля-охоронця? А давайте ми зараз разом з вами помолимося. Ми візьмемо ось так долоньки, складемо руці і разом з Левком Дурком і Аелітою. Ангеле, хоронителю мій, ти завжди при мені стій. Рано, ввечір, вдень, вночі будь мені до помочі. <laughs> Ой, які молодці, молодці мої маленькі лялі. Ви так гарненько помолилися до ангелика. Тим більше, що ангелики зараз дуже потребують вашої молитви, бо ангелики допомагають святому Миколайчику готувати подарунки, тому що Миколайчик вже ж не може сам один, він ж старенький, і йому потрібна допомога. І ще ангелики допомагають сортувати листи до святого Миколайчика.
Їх же багато листів дуже.
Ой, дуже багато листів, дуже багато подарунків. Святий Миколайчик великий-великий молодець. Як він це все встигає? Діточки, а ви знаєте, хто такий святий Миколай? Левчику, ти знаєш?
Ну, трошки знаю, але ти більше, мабуть, знаєш.
Ну, давай я розкажу. Свято Святого Миколая, єпископа міста Миру, припадає на 19 грудня. В честь Святого Миколая справляли гучні гостини. Але, одначе, не ця традиція в нас залишилася. Святий Миколай дуже любив допомагати потребуючим. Він виріс в дуже багатій родині. І ще коли він був зовсім юним, він продав всі свої маєтки і роздав всі гроші потребуючим. Ось так. Ось такий був добрий святий Миколайчик. Одного разу святий Миколай гуляв вулицями міста. І він почув, що десь плакала дівчинка. І він вирішив подивитися, де це плаче якась дівчинка, чому вона плаче. І він ішов, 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 ішов і прийшов до бідної хатинки. Вона така була перекошена, біднесенька, і віконечко таке було перекошене. Миколайчик заглянув в віконечко і побачив там дівчинку, яка стояла на колінцях і співала пісню молитву.
Сніг білий танець на дворі кружляє, чекаю я цього дня. Дивлюся в віконце, сідає вже сонце, зі мною молитва моя. Хочуть всі діти у всьому світі швидше поринути сна. В цю ніч єдину дари приносить той, хто витав небеса. Святий, святий Миколай, ти мене не забувай. Святий, святий Миколай, ти мене не забувай. Кожного року знову чекаю радісне свято дітей. Молюся щиро тобі, Миколаю, за себе і всіх людей. Святий, святий Миколай, ти мене не забувай. Святий, святий Миколай, ти мене не забувай. Ангеле, хоронителю мій, ти все при мені стій. Рано, вечір, вдень, вночі, будь мені до помочі. Святий, святий Миколай, ти мене не забувай. Святий, святий Миколай, ти мене не забувай. Святий, святий Миколай, ти мене Подивився Миколайчик на бідну дівчинку, і стало йому дуже-дуже шкода цієї дівчинки. І він вирішив через віконечко кинути торбинку з грошима. І вже відходячи від бідної оселі, святий Миколайчик почув радісний, веселий сміх, а не плач. Це сміялася дівчинка.
Радістю, так радість у неї була, тому що вона молилася, вона просила, і це сталося. Прекрасно.
І святий Миколайчик вирішив, що від сьогодні він буде допомагати всім потребуючим. І сьогодні Миколайчик кожного року приходить з небес, щоб привітати всіх хлопчиків і дівчаток. І чемних, і не дуже чемних.
Ну, а я би дуже просив дітей, щоб вони обов'язково написали, як вони моляться до Миколайчика, отакою молитвою, як ти, такою гарною музичною піснею, чи якось інакше. Нехай напишуть. І як вони бачать ангеликів Миколайчиків, може хтось вміє намалювати. Дуже би цікаво було.
Насправді, я хочу, щоб ви намалювали ангеликів і вислали нам на передачу. Кожен малює свого ангела-охоронця. А Левко Дурко і Аеліта будуть з нетерпінням чекати на ваші листи і на ваші малюночки. А зараз час готуватися в ліжечки, тому що пізна година. Завтра нам треба встати сильними, енергічними. Ой, Левчик мені підказує почистити зубки. Обов'язково, щоб зубки теж були Сильні, бо Миколайчик нам принесе щось смачненьке. <laughs> І треба мати сильні здорові зубки, щоб це все з'їсти.
Так.
<laughs> Ну, ми тоді з вами прощаємося, тому що я хочу спати, ти хочеш спати?
Так.
Уже всі хочуть спати. Цьомки, на добраніч!
На добраніч. Цьом-цьом. Цьомки на добраніч, цьом. Цьом-цьом.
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 На добраніч.
На добраніч.
Ах.